Друзі, всім привіт! Питання, яке мучить всіх гравців вже багато років, але ніхто так і не знає на нього точної відповіді. Тому я підготував вам декілька пунктів, які допоможуть та піднімуть ваш відсоток перемог. А на фоні будуть два моїх боя на суперконі по дев'ять тисяч шкоди. Перший пункт – це вибір техніки. Це те, що ми робимо першим ділом, коли сідаємо грати в танки. І тут головне не поспішати. Не потрібно обирати там е, якусь ПТ-САУ, ні в якому разі арту. Не можна такі танки брати, треба брати саме хороші, можна навіть сказати імби, і бажано дев'ятого рівня, тому що дев'ятки вони грають в основному з дев'ятками, деколи дуже рідко з десятками, і то, коли є ці десятки, то їх там три чи п'ять штук. І дуже часто грають з вісімками або сімками. Тому на дев'ятках най-найприємніший рандом зараз. Від себе можу порадити, наприклад, Е сімдесят п'ятого, фазу або концепта. Ось. Але це знову ж таки не обов'язково грати на дев'ятках, щоб ваш вінрейт ріс. Можна на вісімках, можна на шостих рівнях навіть. Хоча я ниже восьмих рівнів взагалі не раджу грати, тому що там інший рандом, там взагалі все по-іншому. Тому бажано вісімки, дев'ятки, десятки. І обов'язково грати на хороших танках, таких як там Суперкінь, Каєн восьмого рівня, Кінь дев'ятого рівня. Після вибору техніки потрібно е, на цю техніку бажано, бажано одягнути бонове обладнання, якщо воно взагалі у вас є, або, наприклад, трофейне, яке можна покращити, і таким чином ваш танк стане кращим, от, і відповідно в бою він буде сильнішим. А також я прям рекомендую використовувати голду і використовувати голдові спорядження, тому що за рахунок цього ви будете просто на полі бою сильнішим і будете більш впливати на гру. Хоча це не обов'язково, тому це такий пункт. У кого є можливість, так би мовити. Третій пункт – це вибір мап. Все дуже просто. Ми банимо ті мапи, які не подобаються. Це діло дуже таке суб'єктивне, тому можете банити взагалі будь-які мапи, які вам не подобаються. Також можете купити WOT Plus, також це я не заставляю нікого там донатити, але за рахунок цього ви можете ще одну мапу мінусанути, яка вам не подобається. Відсоток перемог дуже-дуже сильно росте, коли граєте ви у взводі. Тому що, ну, одному грати якби важко, а трьом набагато легше. Тому коли у вас там є можливість пограти з тіммейтом якимось соклановцем або другом, ваш відсоток перемог буде відповідно рости, тому що Ви будете грати на пару, вам буде легше, ви будете більше робити в бою корисних дій, і таким чином ваш відсоток буде відповідно рости. А також, а також я би дуже радив би, тому що я сам так робив, дивитися стріми е, хороших гравців. От, е, тому що ви будете дивитися їхні розкатки, ви будете дивитися, як вони там діють при якихось ситуаціях. Ви будете бачити їхні дії і так само повторювати вже в своїх боях. От, і таким чином ви, тобто, будете вчитися, вчитися грати, вчитися правильно е, вибирати місце, куди поїхати, вчасно втікти, там, наприклад, і таке інше. Окей, танк ми вибрали, мапи ми забанили. Е, якщо є можливість, запустили гру взводом, і, е, в принципі, ми вже в бою. От. Основні такі моменти, які треба в бою розуміти і постійно виконувати, це моніторинг мапи. Це прям постійно-постійно у вас має бути. Ви можете її збільшити, цю мапу, щоб ну, на неї око падало. І постійно дивитися за перекатками своїх гравців в своїй команді, а також в команді противників. Тому що якщо ви там щось провтикаєте там трошки, да, то вас можуть або вбити, або ви можете не встигнути, не накидати. От, і таким от чином ви можете не дограти і програти от, цей бій. Тому постійно треба дивитися на мапу, щоб вчасно робити там якісь дії. І старайтесь завжди жити до кінця, тому що чим довше ти живеш, тим більше ти накидуєш, а чим більше ти накидуєш, тим більший шанс на перемогу. Це все взаємопов'язано. Вам треба жити прямо от реально до кінця, як нібито ви граєте там бій на три відмітки. Тому це також дуже важливо, тому що багато хто просто заходить, їде там якусь позицію тупу, е, зливається і далі знову next бій. От так дуже часто роблять, це неправильно, і це вам відсоток перемог ніколи не підніме. Ви таки застрягнете там на сорока восьми відсотках, наприклад. Останній пункт під назвою сесія означає, що грати потрібно не більше двадцяти боїв. Хоча це доволі таки індивідуально, але я впевнений, що ви замічали, коли граєте там багато дуже боїв, що концентрація падає і вам стає важко грати на максимальний результат, ви робите часто помилки, зливаєтесь і так далі. Наприклад, у мене так завжди, там після двадцяти боїв, тому я стараюсь на своїх стрімах грати там п'ятнадцять-двадцять боїв, ну прям максимум двадцять п'ять, коли я там фармлю. Тому якось так, і це от дуже-дуже важливо. В принципі, на цьому пункт закінчується. Поки що я не знаю, що ще додати, але ви можете написати в коментарях, що могло би підняти відсоток перемог. Ну що ж, друзі, на цьому у мене все. Якщо вам сподобався цей ролик, я вас попрошу поставити лайкосик, написати коментар та підписатися, якщо ви ще не підписані. Бережіть себе та своїх рідних, слава Україні і до наступних відосів або стрімів.